Що означає активізація штурмів російської армії на Херсонському напрямку?
Покликана саме для того, щоб сили оборони не стабілізували остаточно лінію фронту.
Обстрілюють мирне населення, міста, села, стирають деякі з них з лиця землі.
Чи є ознаки того, що окупанти можуть наступати на правобережну Херсонщину? І чи готові до цього Сили оборони України?
Можна говорити об'єктивно про достатню чисельність сил і засобів для того, щоб не допустити жодних серйозних активних наступальних дій з боку ворога.
Наскільки бойові дії на Донеччині можуть вплинути на фронт на Херсонщині?
Вони постійно шукають слабке місце, щоб добитися якогось серйозного прориву.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська армія відновлює інтенсивність штурмів на південному напрямку. Про це днями повідомив речник оперативного угрупування військ «Таврія» Дмитро Лиховій. За його словами, після відносно невеликої паузи у цьому регіоні активність російських військових поступово зростає до попередніх показників. Також на цьому напрямку збільшується кількість обстрілів з боку окупантів. Речник зазначив, що найбільше атакувальні дії противника зосереджені в районі плацдармів на лівому березі Дніпра, так званих островах, які розташовані північніше населеного пункту Кринки. У цьому регіоні Сили оборони України відбивали спроби армії Р Ф просунутися з напрямку козачих лагерів, сказав речник в ефірі телемарафону.
Це, звичайно, відносно нижчі показники порівняно із Донецькою областю, зокрема з Покровським напрямком, але в нас на минулих тижнях було таке відносне, можна сказати, затишшя, те, що стосується ворожих штурмів. Деякі дні взагалі обходилися без наступальних атакувальних дій противника. Зараз вони поновилися.
Генеральний штаб Збройних сил України шостого вересня повідомив, що за попередню добу на Придніпровському напрямку окупанти зазнали поразки, тричі атакуючи оборонні рубежі українських підрозділів. Найгарячішою відзначили ситуацію на Покровському і на Курахівському напрямках, що у Донецькій області. Тим часом призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо днями заявив, що просування армії Р Ф на Донеччині позитивно вплине на ситуацію на Херсонщині. Окупаційний чиновник вважає, що російські військові будуть просуватися і в цій області. Тож чи спостерігають жителі Херсонщини активізацію бойових дій і як може розвиватися фронт на цьому напрямку? Про це сьогодні у програмі.
Начальник Херсонської районної військової адміністрації Михайло Линецький розповів новинам Приазов'я, що на Херсонщині побудовані надійні лінії оборони.
Якщо в лютому двадцять другого року дійсно не існувало жодних фортифікаційних споруд ані на лівобережжі, ані на правому берегу Херсонщини, була невелика чисельність підрозділів Сил оборони України, то сьогодні, ще після звільнення в двадцять другому році правобережної частини Херсонщини, і місцева влада, і в першу чергу командування Збройних сил приділяло постійну величезну увагу саме побудові надійних ліній оборони і укріплень, як безпосередньо вздовж берегової лінії річки Дніпро і інших річок, в тому числі, як і в басейні Дніпра, так і друга більш надійна лінія оборони, яка йде суцільно вздовж всіх населених пунктів, але на де-, деякої відстані від е, узбережжя. Ці лінії завершено.
Фортифікаційні споруди на правому березі Дніпра побудували у першу чергу, каже посадовець.
Значна чисельність населених пунктів, саме Дар'ївської, Білозерської, Станіславської і, власне, громади обласного центру безпосередньо на правому березі Дніпра. І ця лінія оборони будувалась саме в першу чергу. Створювались як мобільні блокпости, так і суцільні лінії траншей, лінії загороджень різноманітних, в тому числі з використанням мінних пасток для ворога, якщо він буде намагатись перетнути річку Дніпро. Вони знаходяться на території як населених пунктів, так і між населеними пунктами, на зем-, землях сільгосппризначення, в садівничих товариствах, в виноградниках, яких доволі багато, ви розумієте, на півдні України. Але, тим не менш, сьогодні немає іншого вибору. Сьогодні треба убезпечити, надійно захистити звільнену частину Херсонщини і готуватись до звільнення лівобережжя.
Крім того, на Херсонщині наразі достатнє військове угрупування, щоб протистояти можливим атакам, зазначив Михайло Линецький. За його словами, безпекова ситуація моніториться цілодобово.
Можна говорити об'єктивно про достатню чисельність сил і засобів для того, щоб не допустити жодних серйозних активних наступальних дій з боку ворога на правобережжі Херсонського району, на відміну від періоду такого складного надзвичайно лютого березня дві тисячі двадцять другого року, коли невелика кількість оборонців протистояла сорокатисячному угрупуванню ворога, яке насувалось на Херсонщину, Миколаївщину з Автономної Республіки Крим. Безумовно, право-, правий берег географічно більш високий, з нього кращий краєвид відкривається на лівобережжі, що дозволяє нашим оборонцям ефективніше працювати. І форсування Дніпра, ну тим більше ми заходимо вже в осінньо-зимовий період, це надскладна військова операція, яку ворогу точно не вдасться зробити, тому що ми віримо в силу оборони і в кожного нашого воїна.
Начальник військової адміністрації Херсонського району додав, що російські військові продовжують полювати за цивільним населенням регіону і атакують його дронами. Посадовець закликав людей виїжджати із населених пунктів, розташованих поблизу Дніпра. Політолог із Херсона Володимир Молчанов розповів, що за підрахунками даних із відкритих джерел на лівобережній Херсонщині перебуває російське військове угрупування чисельністю близько п'ятдесяти тисяч чоловік.
Складається воно, як відомо, група армії Дніпр, командування якої сидить в між Щасливцевим і Стрілковим або Чокраком на Арабатській стрілці. Воно складається з безпосередньо на фронті, на лінії фронту на Херсонщині з чотирьох дивізій: сімдесята, сімдесят шоста, сто четверта, сорок друга. Дві повітряно-десантних і дві мотострілкові. Крім того, є окремі бригади, двісті п'ята, сумно відома алкобригада так званих казаків, казаків, сто тридцять друга мотострілецька, потім в, далі в резерві, в ближньому резерві, тобто в тилу стоять Бурятська одинадцята десантна і сто двадцять шоста колишня українська військова частина з окупованого Криму. Крім цих частин, так би мовити, лінійних, є ще артилерійські частини, які, на відміну від цих лінійних, зайняті більш-менш справою, ну, справою, звичайно, дуже неприємною для нас. Це обстрілюють мирне населення, міста, села, стирають деякі з них з лиця землі.
Російська армія має перевагу у силах і засобах на південному напрямку. Втім, на активний наступ навряд чи наважиться, вважає політолог.
Крім цих двох категорій, тобто дроноводів і артилерістів ворожих, решта вся поступово зменшується бойовий контакт на островах з тих причин, що обидві сторони все більше і більше переходять до дистанційної війни, до війни дронів, до війни артилерії, яка наводиться дронами. І це стало такою серйозною причиною для того, щоб ворожі війська деморалізувалися. Тобто у них, власне, не, і так нездорова атмосфера завжди була в російській професійній контрактній армії. А після того, як туди додалися мобілізовані, і особливо після того, як туди додаються оці останні сучасні контрактники, яких приваблюють лише гроші, і зараз вже це великі гроші, і дуже часто це люди з сумнівним соціальним статусом, які просто потребують вирішення якихось своїх нагальних життєвих проблем.
і йдуть незалежно від того, що вони цілком віддають собі, дають раду про те, що, що на них чекає. Тобто це, ну, майже, майже стовідсотково вони йдуть, розуміючи, що їх вб'ють, що вони будуть використані в м'ясних штурмах.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло розповів новинам Приазов'я, що, незважаючи на активізацію штурмових дій на Херсонщині, російська армія наразі не має на цьому напрямку угрупування, яке могло би піти у наступ на правий берег Дніпра.
Якщо говорити глобально в контексті всієї ситуації вздовж лінії фронту, то середньодо-, якщо у нас середньодобовий показник складає приблизно сто сімдесят атак, то відповідно частка, яка припадає на Придніпровський напрямок, становить менше двох відсотків. Для порівняння той же Куп'янський напрямок, він складає трошечки більше восьми відсотків. Тому сказати чітко, що ворог на цьому напрямку активізувався з метою наступу на правобережжя, як про це голосом заявляє той же пропагандист Сальдо і державний зрадник, ми сказати, ну, в принципі, не можемо. В чому глобально може бути їхній задум? Їм би дуже хотілося захопити або взяти під контроль ті острови, які частково контролюються досі силами оборони України, щоб не велося обстрілів, не було наших дронових атак, для того, щоб глобально захистити всю свою логістику, яку вони розгорнули саме на лівому березі, ну, саме Херсонщини. В той же час варто не забувати, що саме з цих напрямків росіяни перекидали свої війська, які вже частково вирушили на Курщину.
Заява Сальдо про потенційний наступ російських військ на правобережну Херсонщину – це частина російської ІПСО, вважає експерт.
Всі ці повідомлення і оці всі рухи я б сприймав би більше як е, частину великої інформаційно-психологічної операції, яка покликана саме для того, щоб сили оборони не стабілізували остаточно лінію фронту, а найголовніше, не вдалися до якихось контратакувальних дій. Вони давлять на те, що відповідно на Покровському напрямку у нас найгарячіше, і всі оперативні резерви ми, звісно ж, спрямовуємо туди, і вони можуть розраховувати на те, що якщо для нас так само важливий Покровський напрямок, і, зокрема, остання заява Сирського, що немає наразі суттєвих просувань на цьому напрямку, то вони от можуть якраз свідчити, щоб змусити, не, щоб ми були змушені тримати тут все-таки більш, більш якісь значні резерви. Але вони це роблять глобально вздовж всієї лінії фронту, вони продовжують атаки для того, щоб ми менш оперативно могли от, ну, всі, всі ці резерви перекидати. Вони постійно шукають слабке місце, щоб добитися якогось серйозного прориву, але наразі цього не сталося.
Російські військові мають наступальний потенціал, але виключно на обмеженій території, додав Дмитро Жмайло.
На повздовж всієї лінії фронту атаки продовжуються, десь там вони сто-двісті метрів відгризають.
але ну мало успішно. В, в Нью-Йорку ми навпаки змогли провести певні контратакувальні дії і деблокувати наші війська. Якщо проаналізувати карти Deep State, то дуже було видно оце оперативне, я підкреслюю, оточення наших військ, і цю проблему ми розв'язали. Тому, відповідно, ситуація все-таки є певні надії, що хоча б на окремих ділянках фронту ми все-таки зможемо врешті-решт стабілізувати ситуацію. Це поки що такі досить оптимістичні прогнози.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.